Шановні депутати, розпочнемо спільне засідання постійних комісій. Правомочний Андрій Іванович, прошу вести спільне засідання комісії по 10 питання включно.
Так. Про положення про загальні положення Радивилівської міської ради.
Сергій Володимирович, положення загальної
Вона просто швидко прибігла, то я дай четверте, я дам. Все.
Бачиш? Розумієш?
Шановні депутати, положення у нас вже давно розроблене, проте відбулися певні зміни в структурі Радивилівської міської ради. Зокрема, діловоди у нас вже стали по старостатах посадовими особами, тому що цього вимагає вимоги чинного законодавства, і це для зручності жителів, щоб ці посадові особи могли вчиняти нотаріальні дії, коли староста відсутній. Це основні зміни.
Запитання. Пропозицію розглянути. Хто за? Проти, утримався, приймається. Про передачу майна філії Копанівської початкової школи Радивилівського ліцею першої ради.
Краще висвітлити.
Шановні депутати, ви у травні місяці приймали рішення про ліквідацію філії Копанівська гімназія. А тепер треба унормувати майно. І відповідно на базі Копанівської гімназії зараз в цьому приміщенні функціонує садочок. Це є друга група Підзамчівського садку, який знаходиться на балансі відділу освіти, тому пропонується передати з балансу Радивилівського ліцею номер 2 все майно Копанівської гімназії на баланс відділу освіти. Створити комісію, ну і відповідно підписати акти прийому передачі цього майна.
Є запитання? Немає. Пропозиція розглянути. Хто за? Приймається. Про передачу майна з балансу відділу освіти.
У тренажерному залі є, вірніше, тренажер «Орбітрек», і пропонується його передати з балансу відділу освіти на баланс Радивилівської міської ради, зокрема передати тренажерну залу Немирівського старостинського округу
В селі Батьків.
в селі Батьків. Ми придбали новий орбітрек за кошти, які надійшли на старт тренажерному залу.
Запитання. Пропозиція розглянути на сесії. Хто за? Приймається. Про виключення індивідуального технічного морського комбінату.
Про виключення індивідуально визначеного нерухомого майна, що належить до комунальної власності Радивилівської територіальної громади, з переліку першого типу. Цим рішенням виключаємо з першого типу для передачі в оренду індивідуально визначеного нерухомого майна по вулиці Почаївська, 30.
Є запитання? Немає. Пропозиція розглянута. Про включення до переліку об'єктів малої приватизації.
Про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Радивилівської міської територіальної громади, що підлягають приватизації у 2025 році. Цим рішенням включаємо до переліку малої приватизації об'єкт нерухомого майна, це адміністративна будівля загальною площею 219 метрів квадратних по вулиці Почаївська, 30, в місті Радивилів.
Запитання? Відсутні. Пропозиція розглянути. Хто за? Приймається. Про приватизацію об'єктів комунальної власності.
Цим рішенням надаємо дозвіл здійснити приватизацію об'єкта малої приватизації, окреме нежитлове приміщення, це адміністративна будівля площею 219 метрів квадратних по вулиці Почаївська, 30.
Запитання? Пропозиція розглянути. Хто за? Проти, утримався, приймається. Про дострокове припинення дії договору оренди.
Шановні депутати, в 2023 році ми передавали автобус для Запорізького ДСНС. На той час вони звернулися, що їм для потреб підвезення їхніх працівників до розмінування території потрібен такий автобус. Автобус у власності Радивилівської міської ради, договір був заключений на 5 років. Але на днях прийшло звернення від того ж Запорізького ДСНС, немає потреби вже в них у використанні цього автобуса. Тому рішення про дострокове припинення договору приймаємо. Цим рішенням ми ще не припиняємо дію договору, адже в нас умова, що спочатку приймаємо рішення, вони привозять автобус, і ми на місці укладаємо договір про розірвання договору та акт приймання передачі, повернення об'єкту. Але першочергово потрібно нам прийняти рішення про дострокове припинення дії договору.
Майна. Запитання? Немає. Хто за те, щоб розглянути на сесії? Проти? Приймається. Про намір передачі майна в оренду, включення майна в перелік першого типу.
Перелік першого типу, мова йде про кабінет за адресою Франка 13. На другому поверсі є кабінет 24,2 метри квадратних. Будемо виставляти на аукціон для подальшої передачі в оренду через аукціон.
Запитання?
Немає.
Пропозицію розглянути. Хто за те, щоб розглянути?
Утримався, приймається. Про намір передачі майна в оренду та включення майна в перелік першого типу. Другого типу.
Так. Було звернення нашого ТЦК для розмежування свого особового складу. Вони тепер орендують приміщення, адмінприміщення в селі Бугаївка. І там вони орендують два кабінети загальною площею 48,9 метрів квадратних. Тому рішення передати їм в оренду без проведення аукціону за гривню в рік.
Не два. Чотири.
Ну, наразі до нас надійшло за два кабінети на першому поверсі. І сьогодні Віктор Петрович казав, що є ще звернення, але
Є ще звернення.
Не можна, не можна.
ще вони не вирішили і офіційного звернення немає.
Запитання.
Василь, зразу на контроль візьми, це вирізати, ну,
Вирізати.
вирізати інформацію і так само під час оприлюднення документів адресу по ТЦК забрати. Ну, це ж в цілях безпеки.
Взагалі військові частини просто пишеться ВЧ і все, без номера, без нічого. Просто воно пишеться білим пробілом.
Ну, безпеки.
Білим пробілом пишеться.
Пропозиція розглянути на сесії. Хто за, проти, утримався, приймається.
Ну, тоді не оголошую.
Внесення змін до бюджету Радивилівської міської територіальної громади.
Це було попередити, я б не так казала. Я щось не подумала.
Шановні депутати, дохідну і видаткову частини бюджету збільшуємо на 1 мільйон 633 тисячі 492 гривні 67 копійок за рахунок наступних субвенцій.
А другою стороною майно. Майно можна і пожертвувати.
Субвенції, освітньої субвенції з державного бюджету збільшуємо на суму 388 800 гривень. Субвенції з державного бюджету надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму 145 500 тисяч, 500 гривень, 145 тисяч 500 гривень. Субвенції з обласного бюджету на здійснення переданих видатків в сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції в сумі 540 тисяч 130 гривень. Також такої ж самої субвенції з Крупецької громади на суму 67 тисяч 450 гривень 38 копійок для Радивилівського ліцею номер 2. І іншої субвенції з Крупецької громади для Радивилівської міської центральної лікарні 122 тисячі 530 гривень, для Радивилівського ліцею номер 2 69 тисяч 82 гривні 29 копійок і
Дай Іван.
Запитання.
за рахунок перерозподілу виділяємо 100 тисяч на оплату правової допомоги щодо банкрутства КП «Радивилів Теплосервіс». Це всі зміни до бюджету.
Запитання? Відсутні. Пропозиція розглянути на сесії. Хто за? Проти, утримався, приймається.